Що вам треба? На хліб вам треба?
Ага.
А що зробите? Які віники зробите?
Березові на пару або такі, аби сніг промітати.
А по скільки їх продаєте?
Такі з держаками по 40 рублів, а такі по 35.
Ага. По 40 гривень. А де ви живете?
А де його?
Отам в тій дерев'яній хаті, та?
Так, так.
А зараз маєте віники чи ні?
Ні, немає, бо я сьогодні мав мені два на бригаду. А я і так буду робити, бо я всій матеріал маю. Пані дріт маю, матеріал маю, усе маю. Лише працювати, лише працювати, працювати.
Нате вам на один віник.
Так, добре.
На другий тиждень я в такій годині буду їхати і куплю ще у вас.
Обов'язково. Я і зараз буду робити.
На другу середу будете?
На другу
А? Ну, а де?
обов'язково.
В тій хаті там, та?
Так. А як будете їхати, то обов'язково, аби
Я до вас заїду на другу.
посигналити.
Добре, я зайду до вас.
Або зайдете до мене. Обов'язково, я нічого не проти не маю.
Добре, домовились.
Все, договорили.
Все. Добре, дякую.